Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.
Торгова марка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини.
Вітаю вас! Мене звати Валентин Михайлов, я професійний кухар. І сьогодні ми готуємо смачний французький сніданок, а саме круасани і начинка із ковбасок. Як він буде виглядати, дивіться далі. Для приготування круасанів з гострими ковбасками нам знадобиться 4 круасани, 300 г гострих ковбасок, 100 г твердого сиру, 50 г петрушки, перець чорний мелений, олія соняшникова. Я взяв гострі ковбаски, насправді можна взяти будь-які. Якщо ви полюбляєте гостринку, просто взяти звичайний перець чилі. Ковбаски ми наріжемо от такими кільцями. Ось так. Наливаємо трішки олії соняшникової. Будемо їх смажити. Ось так. Я люблю цей сніданок за те, що круасани можна використовувати не свіжими, вчорашні чи позавчорашні. Так, в круасані ми відріжемо оцю легеньку верхушечку і поки що відставимо збоку. Ось так. Ковбаски посмажились, вони є досить гострими. І щоб зменшити гостринку, додаємо трішки петрушки. Петрушку нарізали, з'єднуємо з ковбасками. Аромат ковбасок розноситься по всій кухні. Дуже смачно, дуже смачно пахне. Так, візьмемо мисочку, висипемо наші ковбаски. Ще залишився жир і запах ковбасок. Трішки додаємо олії і підсмажимо наші круасанчики. Ось так. Підсмажуємо круасани тільки з однієї сторони. Круасани посмажили. На кілька хвилин відкладемо, хай остинуть. Ми робимо пальчиками ось таку виїмку в круасані для нашої начинки.
І викладемо ковбаски. Ось так, з гіркою, побільше. Замість ковбасної начинки можна взяти будь-яку іншу. Любите овочі – візьміть овочі. Любите куряче чи індиче м'ясо – візьміть його і приготуйте смачний сніданок. І зверху викладаємо скибочку сиру. Ось так. І трішки чорного перцю горошком. Обов'язково в млинку. У нього кращий запах, і він краще підійде до нашої страви. Ось так. На попередньо підготовлене деко викладаємо круасан і в духовку на 5-6 хвилин. Температура 180 градусів. Залишилось трішки почекати. Сир розплавився, круасани стали більш рум'яними, виглядає смачно. Тепер залишилось накрити круасани кришечками. Ще раз нагадаю, що нам знадобиться для приготування круасанів з гострими ковбасками. Сніданок готовий. Ранкова Франція у вас вдома. Смачного та хорошого дня!
Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури.
Мама, Фредді Еко?
Так, доню, еко.
Спеції «Еко» – вибір кожної родини. Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.